Будь ласка, розкажіть про свій крутий образ, чим надихались, чи самостійно створювали?
Надихався, тому що, ну чим? Я хотів е, мускулінність і отаку от емо-культуру зрівняти отак от в одне, е, скупчити, щоб отримати отакий от образ. Якби е, космодесантник, це ж все-таки такий от е, весь грізний, великий. Робив я його з дідової проволоки, банки з-під енергетиків, втулки від туалетної бумаги і найдешевший фоаміран, який я знайшов в інтернеті.
Е, Ми разом робили наші костюми. Е, Мій костюм зайняв трошечки менше часу, очевидно, ніж його костюм. Але деталізацією я займалася самостійно, оці всі печаті, оці всі е, ремені я робила сама. Мені це подобається, більш така деталізована робота. Тому я цим займалася. Надихалася. Ну, я давно хотіла створити такий образ, е, пов'язаний так, з Вархаммером, з релігією, такими речами. Тому сорорітка – це найкращий образ в моєму випадку для мене.
І, будь ласка, кілька побажань для косплеєрів.
Ну, я бажаю набратися терпіння і не боятися експериментувати з різним матеріалом.
Не бійтеся пробувати. Якщо не виходить, пробуйте все одно. Довіряйте процесу. Просто робіть.